Ну а марафон «Єдині новини» триває на каналі 1+1. Я Соломія Вітвіцька і це телевізійна служба новин. Скандальні заяви Трампа про Україну, підсумки переговорів в Ер-Ріяді та домовленості, яких наша держава не визнаватиме. Світ лихоманить на тлі спроб Америки покласти край війні в Україні. Європейські лідери сьогодні збираються вже на другий екстрений саміт у Парижі, щоб виробити спільну позицію щодо України та безпеки Європи. Є інформація, що посли ЄС погодили 16-й пакет санкцій, а Сполучені Штати обіцяють зберегти санкції проти Росії до укладання мирної угоди. Про європейські домовленості та аналіз подій за океаном у прямому вімкненні від наших кореспондентів впродовж цього випуску. Кіт Келлог у Києві, американський спецпредставник із питань України, зранку зійшов із потяга. На вокзалі його зустріла амбасадорка Сполучених Штатів Бріджит Брінк. Келлог перебуватиме в Україні впродовж 3 днів. У межах візиту запланована його зустріч із президентом Зеленським. Той повідомляв, що хоче запропонувати Келлогу відвідати фронт. За підсумками цієї поїздки, раніше говорив Келлог, Трампу представлять порівняння позицій України та Росії, адже з іншого боку інформацію надасть Стівен Віткофф, якого Трамп призначив представником із питань Росії. А тим часом окупанти штурмують торецький напрямок і, вочевидь, просунулися у бік Борової. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Натомість військові аналітики не підтверджують просування загарбників на інших напрямках – на Сіверському, Лиманському, Харківському та Куп'янському. За інформацією Генштабу, нині найгарячіше на Покровському відтинку. Там ЗСУ відбили півсотні атак одразу у 16 населених пунктах. Важкою ситуація залишається і на Торецькому, де сили оборони зупинили 18 ворожих штурмів. Ще стільки ж на Новопавлівській ділянці фронту. Там бої точаться в районі Роздольного та в напрямках Костянтинополя і Бурлацького. Загалом на фронті відбулось 156 бойових зіткнень. Кількість постраждалих унаслідок удару по Одесі зросла до 4, серед них одна дитина. Всі госпіталізовані у стані середнього ступеня тяжкості. Чверть міста без тепла і електрики. Ворог масовано атакував місто вночі. Обстріл безпілотниками тривав понад 3 години. Станом на зараз знеструмлено 14 шкіл, 13 дитячих садочків та великий спальний мікрорайон, більш як 500 будинків. Усю ніч комунальники намагалися ліквідувати наслідки атаки. Влада міста розгортає намети та відкриває пункти незламності, щоб люди могли зігрітися та підзарядити техніку. Кореспондент ТСН Сергій Осадчук зараз з нами наживо з Одеси. Сергію, вітаю. Тож чи відомо, коли тепло і світло можуть повернутися в домівки одеситів?
Соломія, вітаю. Я почну з оновленої інформації. Стало щойно відомо про те, що в лікарні перебуває лише дитина, у неї осколкові поранення. Усіх інших відпустили додому. Ну і ми продовжимо перебувати тут у спальному районі, який найбільше постраждав від нічної атаки. І видно позаду мене і поліклініка розтрощена, купа металу, скло, це все комунальники прибирають. Попередньо відомо про те, що ворог вночі випустив по Одесі два десятки ударних безпілотників. Частину з них вдалося збити, але бойові частини при падінні вибухали. Люди, з якими нам вдалося поспілкуватися, розповідають, що це був наймасовіший наліт за увесь час повномасштабної війни.
І ще такого, як вчора, десь 8 та 9 прольотів, я такого ще не бачив на одному районі. Сюди бабаха.
Як вдарило сильно, ми швиденько поїхали в ту сторону, дружина вагітна злякалась.
И все выбежали в подъезд.
Всі вибігли до під'їзду, повиривало всі вікна. Від наступних ударів усе це розлетілось. Меблі попадали, двері вирвало міжкімнатні. Що сказати, у ванній витяжка згори, її теж знесло.
Дуже багато людей було тут на вулиці, і коли почало прилітати, вони почали тікати. Головне, що всі живі, все гаразд, ніхто не постраждав сильно. А так. Все інше можна відлагодити.
Говорячи про пошкодження, от позаду мене ви можете побачити поліклініку, поряд з якою вибухнула саме бойова частина шахеда, розтрощила фасад, вікна. Зараз там вже починаються роботи, розбирають завали, але скажу, що жодного вцілілого кабінету там немає. Ну і нам вдалося побувати також на території дитячого садка сусіднього. Там з обох боків вирви від вибуху, а вибухова хвиля була така потужна, що розбила усі вікна, пошкоджені навіть стіни будівлі. Працівники, які зараз прибирають ці наслідки, спілкувалися з нами зі сльозами, кажуть, всередині все було створено їхніми руками, а зараз фактично нічого не лишилося. Багато побитих вікон і в прилеглих будинках станом на зараз без світла та опалення понад 200 тисяч одеситів, а на вулиці досі мінусові температури.
В цьому мікрорайоні школи, дитячі садки працювати не будуть, але будуть в цих школах працювати пункти незламності, де можна буде обігрітися, отримати там якусь допомогу, там, чи вода, чи там, якщо треба щось розігріти, будуть там буржуйки працювати. У нас такого ще не було. Я так думаю, що тут не декілька тисяч вікон, балконів.
Ну і зранку відбулося засідання міської комісії, яка вирішувала, що робити з опаленням і з електрикою. Теплоносій із системи декуди позливали, де це можливо було, запустили помпи для того, щоб рідина не замерзла. Ну і стосовно прогнозів, важко давати ці прогнози, тому що роботи дуже багато, але тим не менш, навіть тут ми бачимо дуже велика кількість техніки, і енергетики працюють, і комунальники працюють, намагаються зробити все для того, аби запустити людям і опалення, вимкнути електрику. Тобто Тобто роботи дуже багато, але комунальники кажуть про те, що гуртом впораються з усім. Соломія.
Дякую, Сергію. Тримайтеся. Кореспондент ТСН Сергій Осадчук був зараз з нами наживо із Одеси і розповів, як місто пережило цю гучну ніч. Близько третьої ночі ворожий дрон вдарив по Харкову. Постраждало цивільне підприємство, минулося без потерпілих. Під вогнем росіян були також Куп'янськ та Золочів. Є руйнування. А на Херсонщині поранено 7 людей, серед них одна дитина. Росіяни обстріляли 3 десятки населених пунктів, били по соціальній інфраструктурі, пошкодили 3 багатоповерхівки, 8 приватних будинків, складське приміщення, гараж та приватні авто. У Запоріжжі гасили пожежу у приватному секторі. У місті пізно ввечері пролунали вибухи під час атаки дронів. По області ворог гатив напередодні понад 500 разів. Внаслідок влучань потрощено 28 приватних будинків, квартир та іншого майна людей. Російський FPV-дрон убив чоловіка в Покровську на Донеччині, влучив у цивільне авто. Ще один поранений у місті внаслідок артилерійського удару. Постраждали також жителі Костянтинівки та Іллінівки. І ці населені пункти атаковані кабами, смерчами і градами. Вдруге за 3 дні Франція скликає ще один екстрений саміт щодо України та безпеки Європи. І про це довідалося агентство Reuters від дипломатичних джерел. Примітно, що до Парижа збираються приїхати представники тих країн, яких не було попереднього разу. Зокрема, Норвегія, Канада, країни Балтії, Чехія, Греція, Фінляндія, Румунія, Швеція і Бельгія. Деякі держави можуть долучитися по відеозв'язку. На екстреному саміті в понеділок були 8 представників найбільших країн Європи. Скликали його одразу, як стало зрозуміло, що США не запрошують їх за стіл переговорів із Росією. За підсумками зустрічі Макрон заявив, що вони домовилися працювати над підтримкою України та інвестиціями в оборону. І зараз маємо можливість поспілкуватися наживо з кореспонденткою ТСН Наталкою Фібріх. Вітаю, Наталю. Тож, чи пролунало вже щось нове щодо підтримки нашої держави? Ну і чи прояснюється питання щодо військового контингенту в Україні? Тобі слово.
Соломія, ну поки це питання залишається доволі загальним, оскільки чимало європейських лідерів заявляють, що ще немає перемир'я, і тому обговорювати відправлення європейських військових в Україну ще зарано. І також дуже різні уявлення, яка це може підтримка, тобто бути. Тобто це або контингент, або ж якби зовсім маленька чисельність військових, або ж тільки військові експерти у віддалених від фронту регіонах, або ж взагалі просто посилена, зокрема, фінансова підтримка української армії. Очевидно, що Україна потребуватиме дуже сильної армії, і Європейський Союз повинен це підтримувати і підтримувати українську армію. Про це заявляв канцлер Німеччини Олаф Шольц.
Land, das auf alle Fälle in der Zukunft eine starke eigene Armee benötigt, die wir wahrscheinlich, weil sie von der Wirtschaftskraft des Landes nicht getragen werden kann, als Europäer, als transatlantische Partner, also USA und Kanada, als Freunde der Ukraine in aller Welt gemeinsam mit.
Ця країна безумовно потребуватиме в майбутньому власної сильної армії, яку нам і трансатлантичним партнерам США і Канаді, як друзям України у всьому світі, доведеться підтримувати разом, тому що Україна економічно важко буде утримувати цю армію самостійно.
Ну і деякі країни вже сигналізують потенційну готовність підтримувати Україну військовими. Першою про це заявила Великобританія. Утім, прем'єр Кір Стармер тут же додав, що все одно потрібна буде участь Америки. Міністерка закордонних справ Швеції також не виключає участі країни у такій місії. Франція розглядає можливість відправки військових експертів або ж невеликого контингенту поза зоною бойових дій. Німеччина та Іспанія наразі не готові надсилати свої війська. Вони посилаються на політичну невизначеність та необхідність досягнення миру перед розгортанням військ. Польща також виключила участь у миротворчій місії, хоча кажуть, що продовжать допомагати Україні фінансово та військово. Ну а тим часом у Нідерландах цей процес уже посунувся далі. Там ухвалили резолюцію про конструктивну позицію щодо участі в миротворчій місії в Україні. Нижня палата парламенту підтримала пропозицію взяти активну роль у забезпеченні стабільності в Україні після припинення вогню. Ну і важливий нюанс, що це не обов'язково має відбуватися під прапором НАТО. І окрім військової допомоги, Євросоюз обговорює масштабний фінансовий проєкт і фінансовий пакет. І за різною інформацією, ця сума може сягати 700 мільярдів євро. Пакет допомоги може бути профінансований через спільний борг Європейського Союзу. Це дуже схоже на заходи, які приймав Євросоюз під час пандемії ковіду. Ну і справді, Еммануель Макрон знову збирає уже другий терміновий саміт у Парижі. Він дійсно запросив ті країни, які не брали участі у першій зустрічі, а також Канаду. Тож цього разу покликали Норвегію, Канаду, країни Балтії, Чехію, Грецію, Фінляндію, Румунію, Швецію та Бельгію. Дійсно, долучитися можна буде також через відеозв'язок. І на цьому другому саміті хочуть обговорити фінансову підтримку України та оборонну співпрацю. Ну і отака от новина блискавка також з Європи, що ЄС буквально щойно погодив 16-й пакет санкцій проти Росії. Про це повідомляє Радіо Свобода. Офіційно цей пакет ще мають узгодити на саміті, це мають зробити міністри. Вже відреагував і Офіс президента, написавши, що після 16-го пакету потрібно готувати 17-й. Соломія.
Дякую, Наталю, за розлогу розповідь. Кореспондентка ТСН Наталка Фібріх була зараз з нами наживо із Німеччини і розповіла про те, чого можна очікувати від ще одного екстреного саміту щодо України та безпеки Європи, який очікується у Парижі.
Сполучені Штати обіцяють зберегти санкції проти Росії до укладання мирної угоди. Видання Bloomberg пише, що у цьому європейських чиновників запевнив держсекретар США Марко Рубіо після зустрічі з росіянами в Саудівській Аравії. Хоча вчора посадовець натякнув, що в рамках переговорів Європі доведеться зняти певні обмеження з Кремля. Це була перша зустріч такого рівня від початку повномасштабки. На ній американська та російська сторони погодилися створити групи для майбутніх переговорів щодо України, відновити дипломатичні зв'язки та усунути подразники двосторонніх відносин. Володимир Зеленський, який перебував у той час з візитом у Польщі, у Туреччині, перепрошую, заявив, що не визнаватиме результатів переговорів за спиною України. Тим часом Дональд Трамп за результатами переговорів у Саудівській Аравії накинувся із критикою на Україну. Мовляв, Київ не має скаржитися, що їх не взяли на цю зустріч, бо у нас було 3 роки на вирішення цього питання. Та й взагалі українська сторона не мала починати цю війну, а ще нібито має провести вибори. Що так роздратувало Дональда Трампа і чи планує він особисту зустріч з Путіним уже цього місяця? Дивіться в сюжеті кореспондентки ТСН у Вашингтоні Ольги Кошеленко.
Дональд Трамп прокоментував переговори з росіянами зі своєї домашньої резиденції у Мар-а-Лаго. Сказав, що розмова пройшла дуже добре, і він ще більше переконався, що Росія хоче припинити, дослівно, дике варварство.
Tariffs is, they charge us, we charge them. Yeah, maybe not. We're looking at that now. I just got.
Але відповідаючи на запитання репортерів, у практично кожному із яких звучать слова «зрада» і «капітуляція», президент Сполучених Штатів починає дратуватися і звинувачувати Україну. Вже перше питання, що він може сказати народу України, які почуваються зрадженим і розчарованим, навіть не отримавши запрошення на переговори в Ер-Ріяді, Трамп каже, він теж 3 роки засмучувався, спостерігаючи новини з України.
And so while we're here, I guess we can take a couple of quick questions. I want to thank some of the great people from the Palm Beach County Sheriff's Office. They're here to take photographs. Disappointed.
Сьогодні я чую, нас не запросили.
I hear that they're upset about not having a seat.
Ви вже 3 роки там.
Well, they've had a seat for 3 years and a long time before that.
Ви повинні були закінчити це за 3 роки.
This could have been settled very easily.
Ви не повинні були цього починати.
Just a
Ви могли укласти угоду.
half-baked negotiator could have settled this years ago without, I think, without the loss of much land, very little land, without the loss of any lives.
Я міг би укласти для України угоду, яка б залишила їм майже всю їхню землю. Все, майже всю землю. І не загинули б люди, і жодне місто не було б зруйноване.
Трамп звеличує міць російської армії, стверджує, що Україна нині подекуди виглядає гірше, ніж Газа, а Київ росіяни не зруйнували повністю не тому, що не можуть, а тому, що економлять ракети.
29. 3,400,000. Yeah, I probably will tell you that on April 2nd. And so while we're here, I guess we can take a couple of quick questions with chips and having to do also with cars and lots.
Далі лідер Сполучених Штатів напряму атакує президента України. Він стверджує, що Сполучені Штати надали Україні понад 350 мільярдів доларів підтримки без звітності. Згідно офіційних даних, озвучених попередньою адміністрацією, реальна цифра військової бюджетної допомоги не перевищує 100 мільярдів, значна частина яких залишилася в США.
Трамп звинувачує Зеленського у безпрецедентно низькому рейтингу, називає нічим не підкріплену цифру. На репліку журналіста, що Росія вимагає проведення виборів в Україні, щоб спробувати встановити маріонетковий режим, Трамп відповідає, буцімто ідеї з виборами належать не росіянам, а йому та ще багатьом іншим країнам, яким саме не уточнює.
Склалася така ситуація, що виборів в Україні не було.
Well, we have a situation where we haven't had elections in Ukraine.
У нас воєнний стан, по суті, в Україні воєнний стан, а в лідера, мені неприємно це говорити, але його рейтинг знизився до 4%.
Well, we have martial law, essentially martial law in Ukraine, where the leader in Ukraine, I mean, I hate to say it, but he's down at 4% approval rating.
Чому б українському народу не сказати, щось давно в нас не було виборів?
When the people of Ukraine have to say, like,
Єдине, у чому публічна позиція Трампа розходиться з російською, він говорить, що не заперечуватиме проти розташування європейських військ на території України. Мовляв, чув про такі наміри Франції та Сполученого Королівства і каже, це було би чудово. Також президент США заперечив, що збирається вивести американський контингент з Європи. Цього вкрай тривожного для ЄС оголошення європейські лідери побоювалися ще під час Мюнхенської конференції.
Of that now. I just got here.
Вже на ходу на вигук про те, чи зустрінеться він із Путіним до кінця лютого, президент США відповів.
Thank you very much.
Можливо.
Останнє соціологічне опитування CNN демонструє, настрої Трампа щодо Росії суперечать думці більшості американців. 52% підтримують використання Україною американської зброї проти 43%. Схвально до Росії ставляться лише 8% американців. Персонально до Путіна на відсоток більше – 9%. 61% опитаних сказали, що сприймають Росію як ворога. Джерела NBC News в американській розвідці водночас стверджують, вони не бачать реальної зацікавленості Путіна у мирних переговорах. Він переконаний, що перемагає і не планує відводити війська, але хоче використати час для укріплення своїх сил. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Країна-агресорка намагається розділити Європу і Америку. Після перемовин у Саудівській Аравії в телефонній розмові держсекретарю США Марку Рубіо наголосила головна дипломатка ЄС Кая Каллас і закликала не потрапляти у пастки Москви, а разом досягти справедливого і тривалого миру на умовах України. У цій телефонній розмові із Марком Рубіо також брали участь міністри закордонних справ ЄС. Сполучені Штати припиняють розгляд заяв про імміграцію для українців. За даними телеканалу CBS, адміністрація Трампа призупинила розгляд усіх заяв на імміграцію, поданих біженцями із нашої держави та з Південної Америки через побоювання шахрайства. Йдеться про українців, що мали можливість в'їхати за деякими програмами за президентства Байдена. Тоді як в Євросоюзі вже готують рішення зі скасування статусу тимчасового прихистку для українців на тлі підготовки переговорів щодо перемир'я. Міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан повідомив, що вони спільно із польським головуванням готуються до сценарію припинення війни. У разі, якщо це станеться, Прага збирається автоматично припинити надання тимчасового прихистку українським біженцям і буде домагатися цього на рівні всього ЄС. За словами Ракушана, вони хочуть запобігти другій хвилі втікачів від війни у мирний час, зокрема чоловіків. Але ті біженці, які вже є, зможуть залишитися ще на рік чи півтора за умови, що вони перереєструються за іншим статусом, як іноземці. Крім того, додав чеський міністр, у Євросоюзі планують створити центри повернення для українців. Наразі Рада Європейського Союзу продовжила тимчасовий захист для українців до березня 2026 року. Після початку повномасштабного вторгнення кількість охочих повертатися до України зменшується. І про це в ексклюзивному інтерв'ю ТСН повідомила представниця ООН із питань біженців Кароліна Ліндхольм Білінг. Посадовиця також назвала точну кількість українських вимушених мігрантів за кордоном і розповіла, що в ООН нині активно займаються покращенням умов для повернення наших громадян на батьківщину.
So it's about 6.8 million Ukrainians who are recorded as refugees abroad, absolute majority in Europe, more than 6 million in Europe.
Зараз близько 6,8 мільйонів українців зареєстровано як біженці за кордоном, абсолютна більшість в Європі. Ми бачимо, що коли мова йде про надії на повернення, більшість, згідно з нашими опитуваннями, все ще має надію та бажання повернутися до України.
And what we have seen is when it comes to hopes for return, that it's still majority, according to our surveys, that hope and long to return to Ukraine.
Але ми бачимо, що ці цифри поступово зменшуються, а невизначеність зростає. Тому ми активно працюємо з міжнародними партнерами, щоб інвестувати у відновлення та реконструкцію України і бізнесу, щоб ті, хто хоче повернутися, відчували, що вони можуть знайти дім, роботу і мати доступ до усіх послуг.
But we have seen that the numbers have gradually been reducing over time, and the uncertainty has been increasing. And the main reason for this is the long war, the continuation of the war and the security situation.
Також ми хочемо забезпечити, щоб це був добровільний вибір людей, щоб до них не тиснули і не примушували.
That's the main obstacle.
Україна готує покроковий план відновлення арки укриття над четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції. Уряд уже розпочав переговори з міжнародними партнерами, які допомагали зводити саркофаг. На підтримку в безпечному стані укриття ЧАЕС Кабмін спрямував понад 1,5 мільярда гривень. Ізоляційну споруду пошкоджено внаслідок влучання російського дрона із фугасною бойовою частиною 14 лютого. Але роботи з ліквідації наслідків чергового акту російського ядерного терору тривають досі. На Чорнобильській АЕС побувала кореспондентка ТСН Наталія Ткачук.
На висоті 110 метрів над землею рятувальники працюють уже п'яту добу поспіль. Майже 4 десятиліття минуло з дня аварії на ЧАЕС. І на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції знову ліквідовують наслідки вибуху. Цього разу через влучання російського дрона.
На даху цілодобово чергують верхолази ДСНС. Відкритого вогню вже немає, але осередки тління загасити досі не вдається.
Сама структура зовнішньої арки складається із теплоізолюючих матеріалів. Це синтетичний каучук. Потрібно, скажімо, також заключення експертів, щоб вони нам дали рекомендації щодо тушіння.
За задумом, захисна арка мала витримувати екстремальні погодні умови і температури. Однак на те, що колись на ядерному об'єкту буде пряме влучання російського безпілотника, конструктори, вочевидь, не розраховували. Внаслідок дронової атаки 14 лютого постраждали зовнішня і внутрішня оболонка арки. Укриття, що мало захищати залишки реактора від витоку радіації, тепер має пробоїну діаметром приблизно 6 метрів. Площа наскрізних руйнувань саркофагу сягає 15 квадратних метрів. Вибух пошкодив частину конструкції, вентиляційні комунікації, підйомники та інше обладнання.
Сам об'єкт будувався за рахунок фонду донорського, до якого робили внески понад 145 країн. І це більше ніж 1,5 мільярди євро. То ми зараз готуємо теж таке спільне рішення щодо того, як ми будемо швидко повертати конструкцію в той режим роботи, в якому вона повинна бути, заради якого будувалася.
Зведення арки укриття над четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції тривало 7 років. Це найбільша у світі рухома наземна споруда. Разом із устаткуванням конструкція важить більше 30 тисяч тонн. Укриття мало прослужити щонайменше 100 років. Втім, головна його функція – ізоляція на тепер, кажуть у Міндовкілля, фактично втрачена.
Постійно за допомогою дронів з тепловізорами ми моніторимо ситуацію над об'єктом і контролюємо радіаційний фон. На сьогоднішній день ситуація абсолютно в нормі, не фіксувалося жодних підвищень, жодних перевищень.
На підтримку в безпечному стані укриття Чорнобильської АЕС український уряд вже спрямував понад 1,5 мільярда гривень. Втім, оцінити усі збитки експерти зможуть лише по завершенню робіт з ліквідації наслідків чергового акту російського ядерного терору. З Чорнобильської атомної електростанції Наталія Ткачук, Денис Чиж та Олег Мостовий. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.